Шановні майстри, в Україні, та й не тільки в Україні, всьому світі користуються попитом плиткорізи електричні на довжину 1200 з автоматичною подачею кареткою по різу. Для чого вони застосовуються? Вони застосовуються, вони дуже універсальні. Вони застосовуються для чистового різу по прямій. Ними можна знімати фасочку 45-ту, ними можна для сходів робити полози, ними можна знімати випуклу фасочку і мікрофасочку. Ну, величезний, скажімо так, асортимент роботи. Вони бувають різні, ну, а в Україні представлені наступні. Це GTM, він же CAOWANG, Шиджинг, там дві моделі, і Ванделі дві моделі. Я хочу зупинитися, от в мене змога така показати вам CAOWANG. І чим він відрізняється від GTM. GTM – це українська торгова марка, це Укрсервіс, який офіційно постачає плиткорізи CAOWANG, ну тільки шильдик на них малює, відповідно GTM, ну і звісно ярличок ставить, що це GTM. Але, звісно, це китайський плиткоріз CAOWANG. В чому між ними різниця? Як з'ясувалося, тут я писав, бачите, ярличок тут незрозумілий, відклеюється, та й в GTM відклеюється, бо тут погано приклеїти. Тепер про відмінності цих плиткорізів. Чим вони відрізняються? На CAOWANG написано 2300 Вт. Це брехня. На GTM написано 1750 Вт, і це правда. У них однакові двигуни, у них однакова конструкція, однакові люфти і однакові механізми. Тому тут китайці просто прибрехали, а Укрсервіс справедливо знизив ціну. У них однакові алюмінієві столешні, однакове обладнання, але є відмінності. В чому відмінність? Сама головна відмінність, подивіться, як тут ножки складуються, він не може на столі знаходитися. Тут ножки довше, ну, на 6 см довші, ніж у GTM. Тому, відповідно, GTM на 6 см стоїть нижче, ніж CAOWANG. Ну це якийсь дисонанс. Китайці для свого ринка випускають плиткорізи, які вищі, які наші привозять для нашого ринку. Можна подумати, що у нас малоросле населення. Просто дивина. Наступне. Дивіться, CAOWANG іде з дивзахистом, але тут розетка китайська. Понятно, що є якісні перехідники, які сюди вставляються, які служать весь час експлуатації, але, як на мене, це мінус. У GTM відповідно стоїть нормальний дивзахист і нормальна вилка під наші розетки. Наступне.
Наступне це насосик. Подивіться, тут насосик в півтора рази менше потужність, тут він 30 Вт насосик. А у GTM вони комплектують ось такими насосами, який... Так, тут не написано, тут 3 ампера, а тут 2 ампера. Ну, в всякому випадку, цей насос, він і по розміру, бачите, більший. І, відповідно, більше амперів, тому я впевнений, що він більш потужний. У всьому іншому взагалі немає ніякої різниці. Вони повністю ідентичні, що б вам хто не розповідав. Тому звертайтесь до мене, надам консультації по любим питанням, пов'язаним з плиточними і не тільки плиточними роботами. Саме головне пам'ятайте, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати он тих окупантів, російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!